Що це таке? Що таке палітра? Для чого вона потрібна? Уявіть, що це осіння палітра. Які тут переважали б кольори? А ще трішки було б. Давайте пограємося в художників. Уявіть себе художниками і розкажіть, що б ви намалювали восени такими фарбами: червоною, помаранчевою, сірою, зеленою, голубою. Розглядання картини Левітана «Золота осінь». Як називається картина? Чому її так назвав художник? Який період осені зображено на картині? Як називається цей період? Які кольори переважають на картині? Які фарби використав художник для зображення лісу? А які фарби для зображення неба? А для зображення річки? Який настрій викликає у вас ця картина?
Складання розповіді за навідними питаннями. Як називається картина? Який період осені зображено на картині? Які кольори переважають на картині? Які фарби використав художник для зображення лісу, неба, річки? Який настрій викликає у вас ця картина? Вправа «Добери слівце». Необхідно дібрати до слів ознак якомога більше слів, які відповідають на запитання «що?». Осіння, наприклад, галявина. А що ще? Осінній дощик. А ще? Осінні листочки. А ще? Вправа підбір образних порівнянь. З чим восени можна порівняти? Берізку з лісовою красунею. А ще?